Всіх вітаю! Сьогодні у нас початок серії відеороликів про те, як я зібрав всіх майстрів стихій LEGO Ninjago в Україні. Я розповім про цікаві деталі пошуку, досвід та інформацію про рідкість, ціни, появу в наборах та інші критерії тієї чи іншої фігурки. Окрім того, я буду розповідати про самих героїв з мультсеріалу, їх історію, здібності, характер та інше. На момент зйомки даного відео я не завершив колекцію майстрів на 100%, але лишилось зовсім небагато, тому поки я відзніму про всіх, хто вже є в колекції, з'являться і інші. Перед тим, як ми почнемо розглядати перших майстрів, напишіть в коментарях, хто ваш улюблений майстер стихії в Ніндзяго. В цьому відео ми розглянемо Токс, майстриня отрути, Нейро, майстер думки, Болобо, майстер природи та Джейкоб, майстер звуку. Слід перед початком сказати, що в кожній серії я буду показувати та розповідати про чотирьох майстрів та показувати їх по мірі появлення в моїй колекції. Ось, наприклад, Токс. Це мій перший майстер стихії в колекції, і з неї ми почнімо. Токс і справді токсична, хоч і гарна дівчина. Вона любить відчувати людей цікавими способами, відразу виступає проти того, що їй не подобається, і висловлює свою думку прямо, часто ображаючи неугодних їй людей. Незважаючи на це, вона вважається дуже харизматичною та популярною в народі. Вона холоднокровна, скептична і завжди песимістична. Із цікавих фактів про неї можна сказати, що її моделька абсолютно один в один взята з серії Ультра-агентів. Токс би могла легко пережити навіть укус тигрової вдови, а також, так як вона майстер отрути, вона б могла легко перемогти Надакхана в шостому сезоні. Мініфігурка Токс до модельки Повстання драконів не зустрічається в серії наборів Lego Ninjago, але є в наборах серії Ультра-Агент. Тепер перейдемо до матеріальної версії даного персонажа. Зараз за мініфігурку Токс в ідеальному не новому стані попросять около 1000 гривень. Дана версія мініфігурки Токс зустрічається лише в одному наборі із серії Ультраагентів. Наприклад, в мене була спочатку Токс з нерідними ногами та з тріснутим торсиком, яку я брав всього за 200 гривень, але спустя деякий час я замінив на деталі в хорошому стані. Ну і зараз Токс — це одна з найулюбленіших фігурок в моїй колекції. Також, в принципі, до неї можна віднести Токсікіту із серії Ультраагентів в ось такому костюмі та Токс із Dragon Rising, ну і же Повстання драконів Тобто в серії Ніндзяго. Навіщо казати цьому хлопцю, що ви думаєте, якщо йому вже все відомо? Вам не сховати свої думки від Нейро, майстра свідомості та думки. Він може прочитати, що у вас в голові, і навіть наповнити ваш розум такими видіннями, якими йому заманеться. Але його здатність читати чужі думки зробила його дуже нервовим. А кому сподобається, що у голові так багато голосів? А тепер цікаві факти про Нейро, майстра думки. У Нейро аерофобія, боязнь висоти. Це показано в серії «Заклинання». Леговці настільки лінтяї, що вмісто того, щоб зробити нову деталь волосся для мініфігурки цього персонажа, вони замінили волосся персонажу в мультфільмі. В дев'ятому сезоні Нейро по-новому знайомиться з Ллойдом, майстром енергії, хоча в четвертому сезоні вони вже знайомились. Хоч Нейро і майстер думки, але це не дає йому підвищеного інтелекту. Якщо не рахувати мініфігурки основних ніндзя, то Нейро — це самий дорогий майстер стихії. Тепер щодо мініфігурки Нейро. Зараз за ідеальний не новий стан за нього попросять більше 3000 гривень. Це самий дорогий майстер стихії. Ціна в нього оправдана, бо зустрічався він лише в одному Бріктобері 2017 року, який продавався, якщо я не помиляюсь, тільки в Канаді, в магазинах Toys R Us. Це, мабуть, дуже странно виглядає, що Нейро — це мій другий по щоту майстер стихії. Я його зміг купити набагато нижче своєї ціни трохи більше року назад за 1100. Його ціна на той момент була 1800. Я дуже радів, бо Нейро тоді був моєю самою желаною фігуркою, та й взагалі в дитинстві Нейро був один з моїх улюблених персонажів Ніндзяго. Ні в якому разі не жалію про цю покупку, бо зараз його ціна набагато вища. У вас, мабуть, зараз виникне питання, а як так за рік його ціна подорожчала майже в два рази? Хочу сказати, що це так майже з усіма майстрами стихій відбулося в зиму з 2023 на 2024 рік. В чому причина, я сам не знаю, я сам був в шоці. Можливо, вони стали дуже популярними. Сам би хотів знати відповідь на це питання. Болобо, майстер природи. І тут би хотілося почати не з опису персонажа, а з того, що його опис дуже смішний. І це як перший факт, можна сказати. Болобо – веселий боєць, що вміє контролювати природу. Він може за бажанням вирощувати речі та контролювати рослини та дерева. У нього насправді зелені пальці, але він рідко торкається ними до будь-кого. Його здібності для коріння, гілок, сучків та листя, які Болобо вирощує. А тепер щодо фактів, можна сказати, вже другий факт. Ультрафіолет в дев'ятому сезоні в шоу «Ультра Охота» піймала Болобо одним із перших.
Ціна на мініфігурку Болобо доволі маленька, якщо зрівнювати з тими, що ми вже подивились. В ідеальному не новому стані за нього попросять около 150 гривень. Зустрічалась ця мініфігурка в одному наборі з підлінійки Ninjago Legacy. Якоїсь історії з цією фігуркою в мене немає. Ну, хочу сказати, що я його купляв вместе з Джейкобом і Гравісом, ну і предыдущим Нейро в одній посилці. Ну, я вам показую по мірі того, як я їх розпаковував, тому він йде другим. Від себе хочу додати, що я думаю, Болобо не старий, просто у нього хриплий голос та заросше лице. Отак би він виглядав, якщо б побрився. Спочатку цей сліпий боєць не здається загрозою, але відсутність зору лише посилює інші органи його почуттів. Недолік зору він із лишком заповнює слухом, майстер звуку є силою, з якою треба зважати, особливо коли він змушує вібрувати струни своєї ситари. Щодо фактів, завдяки стихії звуку Джейкоб бачить, адже він сліпий. У титрах серії «День дракона» він каже, що йому довелося годувати питомця Клауса, що є пасхалкою. Стихійний дракон Джейкоба не з'являється в мультсеріалі, але Джейкоб якось втік з острова, тому можна вважати, що він його відкрив. Мініфігурка Джейкоба коштує около 150 гривень в ідеальному не новому стані, але за його гітару вам доведеться трохи доплатити. З'являвся Джейкоб в тому ж наборі, що і Болобо, з-під лінійки Lego Ninjago Legacy. Історії з ним у мене теж особо ніякої нема. Можу лише сказати те, що я факт про титри не знав, і я все життя думав, що Джейкоба з'їла змія Клауса. Поки я не знаю, що ще про нього розказати, а відео йде, не забудьте написати в коментарі, який ваш улюблений майстер стихії. Розпочнемо хронологію. Токсикіта з'явилась в кінці літа 2023 року. Нейро з'явився на початку осені 2023 року. І разом з ним ще й Болобо, Джейкоб та Гравіс, якого ми роздивимось в слідущому відео. Ну так, трошки забігли наперед. В цій першій частині серії відеороликів про те, як я зібрав всіх майстрів стихій Лего Ніндзяго в Україні, ми роздивились майстрів стихій на суму, виходить, 4600 гривень. Оці 4 майстра. Чекайте слідущі частини, обов'язково пишіть коментарі, який ваш улюблений майстер стихії. Заходьте в опис під відео. Ну і всім пока!